Всім привіт! Це ігра Шарик. Червоний шарик. Всі червоні шарики жили дуже хорошо. І вдруг один червоний шарик до них прийшов. Що случилось? Це чорний квадрат. Хе-хе-хе, я зроблю всіх червоних шариків квадратними. І так, він хоче зробити землю квадратною. О, ні! Но це спасе наш главний герой. Всім привіт! Я Червоний шарик. І в цьому відео я буду спасати нашу планету. І так, обучення треба собирати оці зв'язочки, пригати і отак проходить. О, тут вода. Так. А тут як? Тут, наверное, треба якось оцей кубик поставити. О, да, так. Чуть туди. О, да, так. Так, думаю. О, це все? Тю. Так, хоп. Хоп. Хо. Та що ж таке, блін? Хо. Хоба. О, оцей раз получилось. О, я червоний квадрат, і я тебе з'їм. Ага, не на того нарвався. О, а зараз я вам покажу одну пасхалку. Для цього треба сюди оцю паличку і випхати її. Ну давай іще чуть-чуть. О, дивіться, це розробочик. У своїм котиком. Дуже мило. І це вже третій уровень. Удачно я, конечно, його ударив. Так, а тут. Я зрозумів, треба ось так його сюди откотити і быстренько, быстренько убігти. І все, можна запригувати. Ой. Кстати, фон прикольний. А як же сюди допригнуть?
І так. Уже новий уровень. І тут ось така тележка. Так, а що якщо попробувати? Да, вона тут можна пройти. І ось сюди. Удобно. І так, це друга попытка. Та що ж таке? Yes. Ось уже і чекпоінт. Ого, яка пірамідка получилась. Так, а тут. А, ну це, можна сказати, такого рода головоломка. Спершу треба оцю дирку, оцей шар кам'яний. А тепер ось цей ящик. І так я зможу піднятися. Так, а те. Що ж таке? Уху! Да-да-да-да-да. Так. І так, тут треба ось спочатку в воду. Головне самому в воду не впасти. І отак пропаркурити. О. Ого, тут прикольний такий механізм. Так, ось тут такий вже квадрат цікавий. Всім до побачення, до зустрічі в наступній серії.